Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Розпочинаю новий тиждень і нову загальну енергію. Так, на жаль, на минулому тижні сонце в мене настільки програлось, що я просто не встигала записати нові відео, які я обіцяла вам. Але буду намагатись на цьому тижні виправити ситуацію. Поки що давайте подивимось, що ж цей тиждень нам принесе, тому що минулий в мене програвся на всі 100%. Давайте дивитись. Нагадую, що загальна енергія – це загальні процеси, які будуть відбуватися на цьому тижні. Або, скажімо так, розширена версія карти дня, яка показує, що там буде в сфері відносин і в матеріальній сфері, і яким чином можна це врівноважити. Поїхали! Перша карта – четвірка мечів. Це момент, до речі, зцілення чомусь у мене йде, такий резонанс з цією картою. Дуже часто майстри її трактують як паузу, момент зупинки чогось, а в мене йде інформація, що на цьому тижні ви будете отримувати інформацію якраз про зцілення якихось внутрішніх травм. Тобто можуть програватися ситуації, які, наприклад, в минулому мали такий травматичний відтінок або були, навпаки, достатньо травматичними. Тут вже дивіться по ситуації. Але вони зараз програються зі знаком плюс. Тобто це йде якийсь процес зцілення. Угу. Прям такий дуже важливий момент. Наприклад, ну, давайте так, в минулому вас не захистили. І от на цьому тижні програється ситуація, коли вас захистили. Це як приклад. Тобто в мене є відчуття, що будуть ситуації, які мають такий цілющий ефект. Будуть притягуватись люди, які будуть зцілювати якісь моменти. А ще на такому рівні в мене є відчуття, що будуть питання по здоров'ю, тобто треба буде зайнятися ще здоров'ям. Але, знову ж таки, є відчуття, що всі ці процеси, вони зі знаком плюс. Тобто це все лікується як і на рівні емоційно-духовному, так і на рівні фізичному. Тобто це момент якось подбати про себе, прийняти це від Всесвіту, скажімо так. Так, що там ще? Четвірка мечів, дев'ятка кубків, І королева пентаклів. Як я і сказала, прийміть цей момент. Якщо у вас четвірка мечів, наприклад, вас десь зупиняють, але зупиняють не просто, коли там пригальмувались процеси, нічого не рухається, якась така пауза. Ні. Тут такий зупинок з відтінком самозцілення або зцілення. Тобто йде момент, коли ви можете відпочити, йде момент, коли до вас притягуються люди, які пропонують вам відпочинок. Або, наприклад, у вас була там ділова зустріч, вона відміняється, і тут вам пропонують, а давай ми з тобою сходимо там і десь відпочинемо, або просто прогуляємось на природі. Але дивіться, тут є такий момент, це не якісь активні дії, тобто це не клуби, це не щось адреналінове, а це щось, що стосується саме зцілення. Це може бути духовно-емоційний рівень, коли це може бути така бесіда, підтримка, щось таке, що або ситуація, як я вам сказала, програється інакше на такому рівні, або на фізичному рівні, коли ви будете зцілювати своє тіло, скажімо так. Будуть проявлятися, ви для себе дізнаєтесь інформацію, що ж вас стримує. Це може бути люди, ситуація, це може бути якісь моменти з минулого, що ви тягнете в сьогодення, а вони вам не потрібні, вони вам не грають в плюс, скажімо так. Тобто ви це проявите, і це, знову ж таки, є момент того, що можна виправити, що можна зцілити. Тобто я б сказала так, що цей тиждень якийсь такий має зцілюваний ефект. Причому на всіх рівнях. Це не тільки виключно фізичний рівень, це і духовний рівень, це такий дуже потужний момент. От, скажімо так, от минулий тиждень він настільки був збагачений подіями, настільки було всього багато, і я спостерігала це не тільки за собою, а й за іншими, за оточуючими людьми, що цей тиждень він як, знаєте, як легенький вітерець після спекотного сонця. От коли спека, і ви приходите в тінь, там прохолода і оцей вітерець. Тобто відчуття, що цей тиждень він має таку енергетику легкості. Так, що у нас у відносинах? Десятка пентаклів.
Десятка мечів, трійка кубків і трійка мечів. Угу, дивіться, у відносинах чомусь я відчуваю, де реорганізація. І це, знову ж таки, про що йде мова? Тобто йде момент зцілення, і ті відносини, ті структури, пам'ятаємо, відносини – це люди, які впливають на вас. Це може бути дуже близький момент, тобто близькі друзі, родичі, з якими ви спілкуєтесь напряму, довіряєте свої якісь секрети, можливо, емоційне переживання. Тобто близьке коло, може бути трошки, трошки дальнє коло, але це ті люди, які впливають на вас. Йде реорганізація, знову ж таки, перевірка вашого оточення. За рахунок оцього ефекту зцілення ви можете побачити тих людей, які, наприклад, дійсно вас не підтримують. Проявлення темряви, скажімо так. І оця трійка мечів у деяких програється момент того, коли ви побачите, ну, скажімо так, неприємну правду про людину або про людей, в залежності від ситуації. Приймайте цей момент, тому що йде заміщення, скажімо, енергії, впускайте нову енергію в життя, тому що є люди, які будуть на вашому боці, або вже є на вашому боці, просто вони ще більше підсвітяться вам. Так, цей момент є не дуже приємним, але трійка мечів, вона завжди програється швидко. Завжди. А не у всіх воно програється з такою ситуацією. Для деяких це, знову ж таки, підкріплення того, що дійсно ваше оточення працює. Тобто люди, які вас оточують, вони дійсно на вашому боці, вони дійсно вас підтримують. Є якийсь такий момент, як теж зцілювальний ефект саме від підтримки. Ну, але я відчуваю, що буде реорганізація, буде момент, коли відсіються ще люди. Відсіються люди, відпускайте цих людей, нехай вони рухаються далі, це не означає, що це назавжди, тому що буває так, що ви буваєте на різних рівнях, нічого страшного в цьому немає. Пройде час, і, можливо, ваші шляхи знову перетнуться. Але на даному етапі ви, наприклад, не резонуєте. Нічого страшного в цьому немає. Так, від вас будуть відсіюватись такі люди, і ви розумієте, наприклад, чому взагалі ви йшли якийсь певний час на цьому шляху. Тобто будуть якісь така нова інформація, яку ви раніше не чули. Але ця інформація потрібна для того, щоб оця структура вашого оточення змінилась. Або ще раз підтвердити вам те, що ваше оточення дійсно воно грає вам плюс. Матеріальна сфера.
Я вже відчуваю, що в мене буде такий тиждень більш спокійний. І я цьому рада, бо, чесно вам скажу, було складно на цьому тижні, який закінчився. Дуже багато справ. Дуже просто. Так, матеріальна п'ятірка жезлів. Але я не відчуваю тут енергії якогось розбрату або там якихось конфліктів. Навпаки, я відчуваю, знаєте, як багато хто з вас спіймає така енергія трошки, вона колюча, але вона як спонукає імпульсно до дії. От хочеться щось зробити, от візьму і роблю, от хочеться мені нарешті закрити це питання, все, надоїло. От особливо в питаннях матеріальної сфери, які ви відкладали, наприклад, щось дізнатись, можливо, оформити якісь документи, можливо, закрити якесь там матеріальне питання, і ви якось його відкладали. Чомусь у четвірку мечів в даному контексті, взагалі у всіх цих рівнях, я відчуваю як ефект зцілення. Тобто ви відчуєте якийсь такий імпульс, він трошки, трошки такий колючий, тому що по п'ятірки пентаклів це відчуття такого, знаєте, коли ви розсердились і от на цій енергії робите щось. Тобто не те, що ви будете в злі, ні, це просто така енергія достатньо колюча і та все, я хочу закрити це питання. Тобто, от таке щось буде відбуватись. Угу. Закриття якихось питань. Буде на ці сили. Користуйтесь моментом. Це така теж, як трійка мечів, це достатньо короткочасна карта, але вона класна. Тобто, якщо користуватись нею як інструмент, тобто ця енергія як інструмент для врегулювання якихось питань особистих, от користуйтесь. Воно діє недовго, але ефективно. Так. Угу. Охо-хо. Нічого собі. Все-таки будуть відбуватися глобальні зміни в матеріальному плані, але буде руйнуватись те, що має по собі диявола, про що йде мова. Тобто будуть руйнуватися, наприклад, воно ще тісно пов'язано з відносинами. Наприклад, у вас є партнерство з людиною, яка завжди вас підставляла. Тобто, от ви на неї розраховували, а вона то запізнюється, то не приносить документи, то ще щось, то ви вдвох ви йдете там домовлятися про щось, і ти кажеш цій людині: давай ми з тобою домовимо, що будемо говорити от тільки так, виключно от така стратегія ведення переговорів. Ви приходите, і ця людина вас знову ж таки говорить взагалі інше, не те, що ви домовлялись. Тобто є руйнація отаких зв'язків і отаких от ситуацій. Це викриття шахрайських схем. Якщо ви дотичні до такої видів діяльності, то очікуйте, що буде руйнація. Тобто запускається якийсь процес очищення систем, які йдуть по темряві. Це може бути оцей партнер відсіється. Тому не тримайтесь за таких людей. Можливо, звільнення з робіт, які мають якусь темряву. Можливо, вихід ще, до речі, коли є можливість проявити себе. Наприклад, у вас є класний талант, але вами користуються, ви ніяк не могли себе проявити. І у вас буде змога себе проявити, показати свій талант. От у мене є відчуття такого в матеріальній сфері руйнація темряви. От на цьому тижні ми почуємо прям такі новини стосовно цього. Якісь викриття, ще щось. От у мене є відчуття. І користуйтеся цими імпульсами. Ви можете врегулювати своє світло, скажімо так, посилити більш енергетичну ситуацію. І саме тому <laughs> такі процеси ще у сфері відносин. Але якщо ви будете обирати шлях, оцей, який, знаєте, таке відчуття весняного сонця, такого тепла, життя, саме цей шлях, ви побачите дуже класні результати. Тобто там є енергія, прям таке відчуття, що як така чиста енергія йде. Буде руйнація і прийде чиста енергія. Руйнація саме темряви, тобто процесів, які пов'язані з темрявою. Я зараз не кажу про те, що якісь там прильоти або ще щось, ні. Це про процеси, які пов'язані з темрявою. Тобто йдуть руйнація те, що темряви. Запускаються нові якісь кардинально відрізняються ці процеси, тому що смерть, от не дарма вона мені подобається, я потім буду розглядати в категорії карти Таро більш детально цей аркан. Саме в цій колоді вони Автор дуже класно показала, що смерть і є життя, а життя є смерть. Тобто це взаємопов'язані процеси. І конкретно на цьому тижні запускається процес таких кардинальних змін. І буде руйнація темряви. Тобто це те, що це якісь такі архаїзми, які вже пережили себе, які тягнуть на дно. Це буде і в зв'язках, і в процесах, і в діяльності. Як воно програється у вас, і в мене також, давайте побачимо разом. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти. Не забувайте про зворотній зв'язок, вподобайка, коментар або донат автору на каву. І хай буде у нас мирне небо над головою. До наступної зустрічі!